Гляньте на цю красу. Це жеода кварцева. Насправді вона дуже переливається, ніби сніжок там. Що можна з ними робити? Як можна чиститись енергетично? Якщо вам пощастило придбати там половинки дві однієї жеоди, то це такий у нас мощний пилесос, пилосмоктувач, вибачте. Як він чистить чакри? Ми можемо прикладати як половинку, так і дві. Прикладаємо на кожну чакру, наприклад, третій глаз. Це, що мені зручно зараз показати. Одна половинка з цієї сторони, друга з цієї. І просто деякий час, уявляємо, що у нас тут трубка насквозь йде, енергетичний канал, і деякий час вони як продувають між собою, як мають такий енергетичний заряд, і продувають цей канал, очищуючи його від дрібного мусора, скажімо так. І так ви можете ставити, якщо у вас заболіло горло, горлова чакра, спереді, ззаді, деякий час полежать, повідпускати, відчути, які там процеси відбуваються. Третій глаз зверху можна уявити серце. У моєї мами інколи болить серце, я їй дала цю жеоду, вона на собі вже відчула результат. Лягаємо між лопаток, кладемо другу половинку, тут кладемо цю половинку. І уявляємо, що у нас іде прям трубочка така між лопаток сюди, і вона просто як продувається, як створюється така потужна напор енергії, який видуває цей мусор. В принципі, от така от дія жеод. А, і ще, що цікаво, можна їх класти в домі чи на роботі. І вони, якщо вони по куткам кімнати стоять, вони дуже впитують в себе негатив. Звісно, їх потрібно часто мити. Те, що у нас абсорбує в себе, так само, як і агат, і так само ці жеодики, потребує постійного очищення. Навіть така малесенька жеода може вам допомогти.